Від початку великого вторгнення саме польське місто Rzeszow стало одним із найбільших хабів гуманітарної допомоги для України. Саме туди звозили з усіх країн світу найбільше необхідних речей. І далі це продовжують робити, але обсяги зменшилися в рази. Чому так? Дивіться далі.
Трохи консервів, макаронів, їжі. От, і все це поїде вже незабаром на фронт.
Я везу Миколаю. Трошки в лікарню, трошки хлопцям, трошки діткам.
Що все буде добре. Слава Україні!
Саме ці склади у польському Rzeszow були одним із найбільших хабів гуманітарної допомоги для України від початку повномасштабної війни. Звідси щодня відправляли до 10 фур.
Відправляємо з нашого складу в Rzeszow матраси. От таким класним транспортом від МНС. ДСНС. Круть. Слава Україні!
Володимир тут за головного, чоловік родом з Донецька. Через постійні погрози та його патріотичну позицію ще 14-го змушений був втікати з родиною на захід України, а 4 роки тому переїхав до Польщі, бо знайшов там роботу. Увесь свій вільний час чоловік волонтерить.
90% допомоги йде від діаспори. Люди там живуть по 15-20 років, українці. Вони ходять до церкви, вдягають вишиванки. Ну і вони вважають своїм обов'язком щось робити. Так? Їм нічого не варто підійти, запитати до багатих людей, чи вони щось не викидають. Наприклад, такі монітори, які ще можуть у нас послужити.
Найбільше до України везуть харчі, ліки та медичне обладнання, проте доставляють і одяг.
Були приємні сюрпризи, так? Там і в дитячий одяг гроші засовували, там в курточки і так далі. Ну, тобто дитина получала курточку нову і всередині 100 євро.
Для роботи на складі за потреби Володимир може задіяти до 20 людей, утім зараз справляється сам.
Що я і документи оформляю, і все решта вже в курсі. Нема часу комусь пояснювати, відривати. Всі пішли на роботи, ніхто не міг там сидіти тут постійно.
Та й обсяги поставок зменшилися у рази.
Останнім часом ми маємо кризу. Кожного разу все менше і менше допомагають. Це сталося після корупційних скандалів в Україні.
Та Володимир не здається, бо впевнений, що кожен може наближати перемогу, тож склад використовують і за іншим призначенням. Впродовж минулої зими тут виготовили понад тонну окопних свічок для військових.
На цій свічці можна і приготувати їжу, і опалити величезне приміщення.
Робитимуть це і цього року.
Газ закупили, пічки закупили, так що готуємося. Якщо буде така потреба, якщо будуть мерзнути хлопці. 2-3 дні і все буде на фронті. Наші підопічні забезпечені з минулого року. А якщо хороший командир, він давно вже попіклувався про це.
Віск купують у виробника за величезною знижкою, банки надають місцеві ресторани. Володимир каже, поляки розуміють, що Україна нині виборює не лише свою незалежність, а й боронить всю Європу. Наталія Жуковська, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.
В Україні.